Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ой, Таня, привіт! Христос воскрес! Да, воістину воскрес. Привіт, Таня, чуєш? А, воістину воскрес.
Христос воскрес!
А коли ми з тобою домовлялись зустріти?
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Гупоске!
Мій влог сьогодні буде про Пасху. Чи замислювались люди коли-небудь, коли в такій святковій суматосі кажуть усім «Христос воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес, ха ве ве ве». Насправді, я думаю, не задумуються. Задаються питаннями, де посвятити Пасху, який колір пофарбувати яйця.
Чим посипати пасочку цукатами чи бусинками?
І не забудьте повимивати усі вікна, усі тумбочки, полочки, стіни, самому помитись обов'язково. Бо ж чистий четвер. А чим ви хочете прикрасити своє серце? Кого ви хочете привітати і з чим? Давайте розбиратись.
У Норвегії почався пасхальний тиждень. Традиційно із вербної неділі Палмесундак, відомо також як вхід Господень в Єрусалим. Пасха з норвезької поске – велике і світле свято, яке святкується за григоріанським календарем в той самий час, що й католицька Пасха, не раніше двадцять другого березня і не пізніше двадцять п'ятого квітня. Ми маємо цілий тиждень вихідних, що не може не радувати.
Гупоске!
Го Пасхи!
Цей тиждень наповнений ейфорією свята, повітря просочується ароматом шоколаду, Квік Ланч, апельсинів та соло. Так, це традиційні страви, які норвежці беруть з собою по тур. Вони ходять в гори, проводять пасхальний тиждень, спілкуючись з рідними. І, в принципі, зараз, за останні роки, за результатами соцопитування, десять із восьми просто йдуть в гори. Ніякого святкового столу, відвідування церкви. Ну, що скажемо, норвежці за останні десять-двадцять років дуже сильно з'їхали від статусу набожного народу, який колись відкрив для себе нафту і став багатим. Все забарвлено навколо у біло-жовті кольори, скрізь ми бачимо курчат, яйця, жовті пір'я, довгі кролячі вушка, полиці книгарень ломляться від вибору детективних романів «Поски Крім». У Норвегії почався пасхальний тиждень, а це означає пасхальну засмагу, пасхальні десерти, пасхальні лілії, так називають нарциси тут.
Пасхальні читання біля каміна у теплій гірській хітті. Хітта – норвежський дачний будиночок. Часто Великоднім тижнем називають тихий тиждень Стілля Уке, що передує Великодній неділі. Особливе значення мають останні чотири дні – чистий четвер, Шкіар-Туштак, пристрасна п'ятниця, Лангфредак, суботній вечір, Поске-Афтен та, власне, пасхальна неділя, Паски-Сюндак. І якщо розібратись, чому всі хазяйки, ну, якщо взяти країни С Н Г, начищають, миють вікна, навіть ризикуючи своїм життям, роблять генеральне прибирання у квартирі, миються, чи там хто, коротше, не миється вже після чистого четверга до Пасхи, то це лише тому,
що у передвечір смерті на хресті під час Тайної вечері Ісус Христос помив ноги своїм учням і витер їх рушником, яким був підперезаний. Цим прикладом Він хотів показати, що також і апостоли один одному повинні служити. Так само, як і ми повинні любити один одного і в смиренні служити.
Тому він називається «Чистий четвер», а не тому, що все має бути чисто в хаті, <laughs> люди милі. Але традиції є традиції. Так само мене приколює традиція із е, Квік Ланш, е, апельсинами та соло, і особливо детективами Паскекрім. Що ж таке Паскекрім, звідки воно взялось? Великодній детектив Паскекрім. Детектив, в якому оповідання були побудовані таким чином, щоб читач заздалегідь здогадався, who's done it, хто це зробив. Невідомо, звідки пішла традиція випускати ці детективи. Однією з версій, колись дуже давно, за давніх часів, вікінги поверталися зі своїх тривалих походів і саме в цю пору року розповідали про свої дивовижні пригоди. Мені здається, що так само, як Хеллоуін просочений атмосферою смерті, так само і пасхальні дні. Ну, хто розбирається, хто знає історію, так після того, як Христа взяли, розіп'яли, він був мучим, він страждав, його вбили. Ну, далі ніхто не згадує про те, що він воскрес, але саме ці дні просочені такою атмосферою е, солдат, стражників, осуду, знущань, тортур і вбивства. Можливо, тому люди так люблять в цей період читати детективи. Хто зна. Перший норвезький детектив Великодній було видано у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Його продажам посприяла хороша рекламна кампанія на першій шпальті популярної газети «Афтенпостен». У номері від двадцять четвертого березня красувався заголовок «Сьогодні вночі було пограбовано бергенський потяг». Так і повелося відтоді видавати детективні історії на Великдень. Норвезькі автори часто користуються своєю освітою та досвідом роботи при написанні детективів. Так, Карін Фоссум використовує досвід роботи медсестрою, економіст Том Крістенсен пише фінансистські трилери, юрист Кріс Тведт пише детектив із адвокатською начинкою, психіатр <laughs> навіть пише психологічний детектив А інший там тенор-співак опери пише оперні детективи. Ось така цікава традиція. Мені дуже складно дається вона до розуміння. Діткам в школі задавали завдання подивитись декілька епізодів. Я сиділа і просто витягувалась поступово у великий знак питання. <laughs> Що відбувається, чому на Пасху дітям не дають історію пасхальну, розуміння подій, цілий тиждень, день за днем можна описувати, як розвивались події тоді, що взагалі означає Пасха, чому Страсна п'ятниця, так, це страждання Ісуса Христа, тому що його вбили е, саме в цей день, і це був траур. А чому Великдень? Бо тому що це великий святковий день, тому що Господь – це наша Пасха, і що означає це наше визволення, наше спасіння, тому що Він помер і на третій день воскрес. І тому неділя вважається чистим світлим святом, коли святкують і торжествують з цього приводу, що Він живий, його немає серед мертвих. Ось така справа. Тому особисто для мене Пасха – це Христос. Не зайчики, не паски крім, не апельсини, ні в якому разі не яйці. <laughs> Для мене Пасха – це сенс взагалі буття людства. Бажаю вам світлої Пасхи, люди милі. І бажаю вам пізнавати цей світ, цікавлячись реальними фактами, історією. І просто відкривати для себе це життя не з журналів, а ну, хоча б іноді почитайте Біблію, книгу життя. Я раджу вам.
Норвежці дуже полюбляють паперові яйця, які були поширеними у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Вони робили картонні футляри, наповнювали їх солодощами і дарували близьким. Символізм яйця носить дохристиянське походження. Для євреїв яйце означає нове життя, для християн це означає воскресіння. Чому так багато крутиться навколо яєць, зайчиків і ніхто не задумується про те, у чому сенс взагалі цього свята? Я чула багато дивних історій, таких як на кшталт була така історична особистість Ісус Христос, і коли Він висів, плакав, його сльози перетворювались у яйця. Почуто пару таких легенд, де дуже були яскраві пояснення того, звідки походить традиція з яйцями. Кажуть, що Діва Марія дала яйця солдатам, які розіп'яли Ісуса, з молитвою про поблажливість. Її сльози падали на яйце різнокольоровими плямами. Згідно з іншою легендою, Марія Магдалина нібито перекусила яйцями, коли прийшла до гробниці Ісуса.
До чого не притули слово «паски», все автоматично стає пасхальним. Паски-крім, паски-мат, паски-тюр, паски-фері, паски-мюсік і так далі. Мені так шкода, що люди відгорожують себе е, разом із всією цією трібухою, відгороджують від дійсного сенсу свята, від дійсного подарунку, який вони отримали через смерть Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, який віддав своє життя за наші гріхи. Для чого? Для того, щоб ми мали вічне життя. Хто повірить в нього, не загине, а буде жити вічно. Це неоціненний подарунок, яким люди просто, на жаль, нехтують. Не хочуть люди асоціюватися з цією історією, хочуть апельсини, квікланш, тур, коміки, детективи. Але життя проходить. І, на жаль, нічого з цього вище зазначеного не порятує людину від пекла. Я бажаю вам у це свято дійсно пережити радість від Воскресіння Спасителя.
God påske, alle sammen.